6 травня до більярдного клубу «Карамболь» з'їхались пенсіонери та ветерани, чиє життя невід'ємно пов'язано зі спортом. Напередодні Дня перемоги вони традиційно беруть участь у турнірі з більярду. Переважна більшість учасників знають про спорт не з чуток. З великим досвідом за плечима ці люди в трьох кулях не заблукають.
Основная цель данного все-таки турнира – это дать возможность нашим пенсионерам, нашим ветеранам все-таки общаться между собой за бильярдным столом, на спортивной площадке. То есть дать возможность им встретиться, пообщаться, поиграть.
Турнір організовано відділом у справах сім'ї, молоді та спорту. Такі змагання для ветеранів завжди довгоочікувані. Участь у турнірі не тільки можливість згадати молодість, але й привід зайвий раз зустрітись із однодумцями.
Каждый по-своему занимается, а так хоть иногда встречаются здесь, общаются, могут и пошутить и так далее. Соревнования, будем говорить, и азарт здесь присутствует, и все. Это очень надо проводить.
Така першість проходить у Слов'янську більше 10 років. Спартакіада серед ветеранів започаткована колишнім мером Анатолієм Левітом. У турнірі беруть участь як завсідники, так і новачки. Порівняно із минулими турнірами, цього року кількість учасників дещо менша. Одначе основний кістяк більярдистів змагається щорічно. Любов Сергіївна – одна з завсідників змагань. Єдина жінка турніру має насичене спортивне минуле, кандидат у майстри спорту з настільного тенісу. Жінка – справжній тренер-універсал. Працювала із баскетбольними командами і навіть тренувала чоловічий футбольний клуб «Словважмашу». Все це пройшла скрізь перепони хвороб. З дитинства страждала на порок серця та рахіт і навіть пересувалась в інвалідному візку. Як каже сама Любов, врятував спорт. У більярді з 72-го року. Для неї кулю забити не дурня валяти.
Хочется расслабиться, уйти обо всем забывать, о всяких там повышениях цен и прочее, прочее. И сюда приходишь, вот, пообщаемся. Мы все друг друга очень хорошо знаем.
Учасники турніру не тільки завзяті гравці у більярд. Це покоління людей, культивуючих здоровий та активний спосіб життя. Більшість з них постійно беруть участь у міських спартакіадах з різних видів спорту. Тому такі ветерани з легкістю зможуть дати фору молодим спортсменам.